Було багато коментарів від людей консервативних поглядів, любителів важкої руки, які стверджують, що ніякого кращого способу не придумано, окрім як змушувати її слухатись. Але ні, придумано. І це усвідомлене розуміння своєї поведінки. Тобто ми повинні навчити дитину жити екологічно, а покараннями ми навпаки вчимо дитину, як застосовувати насилля. І раніше чи пізніше це насилля може бути застосоване і по відношенню до вас. Тобто, караючи дитину фізично, ви дозволяєте їй застосовувати цей метод по відношенню до інших людей, і в тому числі і до вас. Таким же самим способом вона буде відноситись до своїх дітей, а також до вас в старості. Також ви вчите його боятись, тобто єдиним регулятором його поведінки є страх. І як тільки він зрозуміє, що ви вже його покарати не можете, він одразу буде застосовувати цей метод по відношенню до вас. У мене таких випадків дуже багато було в практиці. Один чоловік приходив, який розповідав, що його батько бив, і як йому стало 14 років, він дав здачі. З цього все почалося. Тобто ви не завжди будете сильнішою за вашу дитину. І коли вона стане сильніша, тоді ви зрозумієте весь спектр вашої науки, чому ви навчили дитину. А як же правильно? От зробила дитина щось не так, або не хоче щось робити, а ви повинні створити мотивацію, щоб вона захотіла це робити.